Вже обрали або плануєте придбати магнітолу?
Це відео для вас з бюджетом до 7 тисяч гривнів є багато варіантів.
Сьогодні розглянемо дві моделі від бренду Cyclone. Модель MP7094A версія 3 та модель C9-006.
MP 7094, 7 дюймів діагональ з роздільною здатністю 1024 на 600 пікселів. Ви запитаєте, а що з процесором? Не хвилюйтесь, з ним все чудово. 4 ядра із частотою в 2,6 ГГц та 4 ГБ оперативної пам'яті. Для перегляду відео, користування навігацією і додатками з Play Market вам буде предостатньо. Можливість підключення камер переднього та заднього огляду в режимі відеореєстратора з роздільною здатністю 1080p. При спрацюванні вбудованого датчика удару пристрій починає запис відразу з двох камер, навіть при відсутності водія в машині. При цьому екран не вмикається. За якісний звук відповідає DSP-процесор, цифрова обробка звуку. 32-смуговий еквалайзер дає широкі можливості по налаштуванню.
Модель C9-006, екран 9 дюймів з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів. В комплекті з модельною перехідною рамкою і проводами під ваш автомобіль. Восьмиядерний процесор, 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 вбудованої і, саме головне, CarPlay та Android Auto. Підтримка камер AHD з високою роздільною здатністю для більш чіткої та якісної картинки при паркуванні автомобіля. Як і у моделі 7094A реалізована функція відеореєстратора, тому за безпеку авто можете не хвилюватися. Не відволікайтесь від дороги з функцією Hands-Free, мікрофон тут же вбудований.
З усіма характеристиками та цінами можете ознайомитись на сайті Cyclone_ua.
А для підбору магнітоли на ваш автомобіль напишіть нам коментар під відео.